4 на 5 листопада. Радий вас бачити, долучатися до спілкування, до перегляду, до ефіру. Ставте лайки, робіть донати на потреби Сил оборони України, які потребують щоденної підтримки з боку українських громадян для того, щоб стримувати ворога на далеких і часто пекельних рубежах української лінії оборони. Тому всі донати, які ви робите через мої стріми, вони йдуть прямо на закупівлю для потреб через різні фонди, з якими співпрацюю, або напряму через бригадні рахунки. Продовжуємо збір для бригади, яка перебуває в Донецькому напрямку, 28-ї бригади. Підтримуйте донатом. І зараз ми обговоримо події вівторка. Вівторок – це був день залізничника, день, коли згадували всіх, хто дав можливість Україні існувати, Україні рухатись вперед, Україні вистояти в ці складні 3,5 роки війни, українські залізничники. В нас, на жаль, 948 залізничників загинуло з моменту початку повномасштабного вторгнення. Велика частина з них в рядах Збройних сил України, але також є залізничники, які загинули на робочому місці внаслідок ворожих атак. І тому перший захід в День залізничника о 9 ранку – це була хвилина мовчання на залізничному вокзалі в Києві, а також гудок пам'яті. Гудок для того, щоб кожен почув, якою ціною дається цей мирний ранок в Києві, в тому числі ціною життя українських залізничників. Потім були заходи за участі міжнародних дипломатів, була велика група послів в Києві на залізничному вокзалі. Ми разом відвідали об'єкти залізничні, в тому числі потяг музей, який був створений коштом Говарда Баффета, американського філантропа, сина однієї з найбагатших осіб в Америці Уоррена Баффета. І Говард Баффет підтримує багато залізничних проєктів. Також, наприклад, потяг «Кухня», яку відвідав президент Зеленський, коли вручав нагороду залізничникам, або реконструкція стадіону Локо-Чоко на Чоколовці в Києві. Це також зроблено коштом Говарда Баффета. Ну і він має хобі, він має дуже серйозні навички у фотографії. Він має потяг до фотографії, він фотографує дуже багато в Україні за ці два десятки приїздів з моменту початку війни, які він здійснив до України. Говард Баффет зробив величезний фотопроект, і найкращі фотографії з його фотопроекту були виставлені в цьому потязі музею, який був представлений сьогодні міжнародним дипломатом. А так, звичайно, Укрзалізниця горда тим, що Говард Баффет підтримує великі ініціативи УЗ, таким чином показуючи, що УЗ є надійним і передбачуваним чесним партнером для використання його благодійних внесків.
Що стосується інших заходів, також були заходи на цьому самому стадіоні Локачока вже за участі віце-прем'єра та міністра регіонального розвитку Олексія Кулеби, вручення нагород. В тому числі Укрзалізниця починає програму підтримки родин переселенців, коли частина першого внеску на квартиру в рамках програми «ЄОселя» покривається коштом Укрзалізниці для того, щоб люди, які втратили житло на окупованих територіях, щоб вони швидше придбали житло в тих місцях, де вони зараз проживають. Одним словом, день був дуже світлий, водночас дуже складний, тому що Укрзалізниця постійно під атаками ворога, і кожного дня ми маємо повідомлення, які, на жаль, змушують серйозно ставитися до різних заходів безпеки і обмежувати рух, і зупиняти потяги. І, на жаль, так, у нас фактично зупинено залізничне сполучення з Донецькою областю. У нас пасажирські потяги поки не їздять до Краматорська і Славянська, поки їздять до Гусарівки на території Донецької залізниці, але це Харківська область. Це рішення залежить в першу чергу від військової адміністрації місцевої. Якщо Донецька військова адміністрація дозволить, то потяги будуть їхати і до Краматорська, і Славянська. Але поки така ситуація, і, звичайно, ми від цього не тішимось, тому що це все, це і логістика, це і військові зі своїми родичами, це і, зрештою, наші прибутки залізничні, тому що довша відстань, більше грошей заробляє, хоча пасажирські перевезення все одно є збитковими. І я бачу, що вже хвиля хейту, вона себе вичерпує. Так зазвичай буває, коли перша реакція – ненависть, крики, воплі, потім поступово хтось починає думати, чи не варто вчитатися, що там написано, а не тільки перший абзац. Потім дізнається, що, виявляється, ця програма не несе жодних збитків залізниці. Я маю на увазі УЗ-3000, коли громадяни України отримують 3000 кілометрів для поїздок залізницею безкоштовно в низький сезон, таким чином завантажуючи порожні або напівпорожні вагони і знов змінюючи піки попиту. А також ця програма дозволяє підтримати кожну родину. Ну і в свою чергу бюджет України окремо від цієї програми на паралельному треку він передбачає 16 мільярдів гривень допомоги пасажирському напрямку компенсувати збитки пасажирки в наступному 26-му році. В цьому році це близько 13 мільярдів. Це серйозні кошти, але залізниця до них ставиться дуже відповідально і зрозуміє, що за всі ці гроші доведеться звітувати. Тому жодних можливих схем корупції при програмі УЗ-3000 їх просто в принципі не може бути, тому що по факту там і грошей немає, там є місця, безкоштовні місця, які неможливо обміняти, передати іншій особі. Кожен отримує свою частку, грубо кажучи, як ваучерна приватизація. Да? Колись була. Кожен отримав можливість своєї частки державного майна, але скористався по-різному. Тут так само кожен отримує свою маленьку квоту на залізницю, на можливість проїхати по залізниці в ці низькі сезони, але право скористатися або не скористатися – це добра воля кожного, і кожен може прийняти рішення, що робити з цими кілометрами. Тож, друзі, це один з лейтмотивів, під яким проходить День залізничника в цьому році. Залізничника, сказав би, день цього року складний, тому що дуже багато серйозних повідомлень про прильоти, про руйнування, про загибель. Але водночас це тільки підтверджує, наскільки важлива залізниця в житті кожного, якщо ворог так багато уваги приділяє цьому. Ну і той факт, що президент Зеленський особисто вручав нагороди, це теж показує, наскільки важливо для президента, для керівництва держави працююча Укрзалізниця. Також президент бачився з Меттью Вітакером, послом Америки в НАТО, який здійснив перший візит до Києва разом з послами інших країн НАТО. І він побачився з Зеленським, написав про це в соцмережі X. Радий знову бачити президента України Зеленського, цього разу в Києві. Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед, сказав Вітакер. І по факту це друга особа з чинної адміністрації, з чинного уряду, який приїхав до Києва. Першим був міністр фінансів Скотт Бессент, але після цього чиновники з американського уряду не приїжджали, і от тепер Меттью Вітакер. Був ще, звичайно, Кіт Келлог, але він не є членом, скажімо так, уряду або формальним чиновником в такому традиційному розумінні. Він є спеціальним уповноваженим президента Трампа. Що стосується інших новин, то президент Зеленський відвідав залізницю на день раніше, а наступного дня вже він був в Покровському напрямку. Не повідомляється, в яких місцях був президент, але він відвідав всі ключові бригади і корпуси, які воюють на Покровському напрямку. І це своєрідна відповідь на те запрошення, яке озвучив Путін. Пам'ятаєте, Путін стверджував, брехав, звичайно, проводив свої ІПСО про те, що, мовляв, тисячі українських військовослужбовців оточені в Покровській, Мирнограді, і навіть запрошував західних журналістів поїхати і подивитися, і навіть запрошував про перемир'я, щоб західні журналісти приїхали, в цьому переконалися. Ну, повна маячня, ніхто це перемир'я йому давати не збирався, і це був би абсурд, тому що він би використав це перемир'я для перегрупування і посилення тиску на українські позиції. Але по факту замість журналістів, які запрошував Путін, на Донеччину приїхав президент Зеленський, показуючи свою особисту сміливість і лідерство, таким своєрідним чином відгукнувшись на запрошення Путіна. Але так само важливо розуміти, що це показує, наскільки трусливим є Путін, наскільки безстрашним є Зеленський, тому що Зеленський їде в самісіньке пекло війни, в Покровський напрямок, тоді як Путін запрошує туди журналістів, які відмовляються туди їхати. В Росії поскаржились, що жоден європейський журналіст не погодиться приїхати ні в Куп'янськ, ні в Покровськ, ні в Мирноград.
Щоб подивитися, як казав російський весь пропагандистська машина, подивитися на українських військових в оточенні. Що повідомляє провладний телеграм-канал в Росії Insider Black? Понад 150 журналістів західних ЗМІ, а це і телеканали, і інформаційні агенції, і газети, офіційно направили відмову російській владі на відвідання <clears throat> цього напрямку. Ще кілька сотень просто проігнорували заклики Путіна і відмовились від опрацювання даної теми. Одна з причин, чому вони відмовились, те, що вони потрапляли під санкції України, і, звичайно, журналісти, які поїхали б на ці окуповані території, не змогли б заїхати в Україну, і журналісти цих західних видань зрозуміли, що їм краще працювати з Україною і мати можливість приїздити в Україну, ніж втратити таку можливість, щоб підігрувати ще й просто путінські пропагандистські маячні. А Зеленський поїхав і провів необхідні всі зустрічі. Він був в першому корпусі Нацгвардії «Азов» на Добропільському напрямку, був в 4-й бригаді оперативного призначення «Рубіж», яка частина є якраз Азову, корпусу «Азов». Був в 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ. Був в 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді і був серед птахів Мадяра. Там були всі командири сил безпілотних систем. Всі вони разом з іншими забезпечують захист в районах Покровська. Президент подякував кожному, хто там зараз стримує ворога. Покровськ – це для Путіна сакральна якась мета. Він хоче хоч щось показати Трампу, переконуючи, що, от, мовляв, його підхід, або Україна має здатися, або Путін буде далі захоплювати, що ця ідея хоч має якісь шанси на життя і на існування, хоча цього немає. Ідеї, таких шансів життя немає. Точніше, ця ідея не має таких шансів на життя, але Путіну важливо показати, хоч Покровське може захопити, хоч щось. І тому він намагається продати цю історію, продавити і захопити Покровське, показати, що от бачите, я просуваюсь, тому краще прийміть мій ультиматум, аніж ви будете знову втрачати міста, і все одно Україна програє, і от у мене є прогрес. Але прогресу в нього насправді немає. Покровськ він не захопив, а поява президента в цьому напрямку підтверджує, що там є можливість першій особі, за якою полює Путін по всьому світу, можливість прибувати туди теж є. <clears throat> Звичайно, всі відвідини президента – це нагороди, подяки, ордени Богдана Хмельницького за мужність. Всі ці зустрічі, вони відбуваються чесно і без прикрас. Присутній Павло Паліса, заступник голови Офісу президента з питань війни, так, і Вся інформація, яка отримана на цих зустрічах з перших вуст, вона дає повну оцінку того, що відбувається для президента, і тому це також руйнування міфу і вкиду парахаботів про те, що, мовляв, Зеленський в інформаційному вакуумі, не розуміється. Вони ще якийсь час навіть намагалися тролити Зеленського, що він не їздить на фронт. От президент їздить на фронт і повернувся. А що стосується інших новин цього дня, то вкрай позитивна новина те, що Україна отримала позитивну оцінку від Євросоюзу і потрапила в найвищу лігу, я б що так сказати, змагання по здобуттю членства в Євросоюзі. Це називається звіт Єврокомісії в межах пакету розширення Євросоюзу. Цей звіт підтверджує, Україна впевнено рухається до членства в ЄС і вже готова відкривати кластери 1, 2 та 6. Це найкращий результат оцінювання на сьогодні, доказ того, що навіть під час захисту від повномасштабної агресії Україна продовжує реформи і змінюється відповідно до європейських стандартів. Прогрес України на шляху до Євросоюзу досягається завдяки зусиллям мільйонів громадян. Президент вдячний кожному, хто щоденно працює заради незалежності української держави, хто підтримує зусилля і всім воїнам, які б'ються заради України. Але так само важливо розуміти, що перед виходом цього звіту намагалися розхитувати фейком про те, що, мовляв, Україна отримує негативну оцінку. Насправді, Євросоюз узгодив позитивний звіт для України і уник будь-яких тез про розворот реформ в Україні. В Європейській комісії підтвердили, що документ збалансований і вказує, що Україна увійшла до четвірки країн, які рухаються до Євросоюзу. Найшвидше це також Молдова, Албанія та Чорногорія. Що це означає? Що Україна в хвилі розширення, яка найшвидше прийде до проміжного фінішу. Так? Але важливо так само розуміти, що ці інші країни мають набагато меншу економіку, набагато меншу територію, набагато меншу кількість населення. І тому всі ці реформи проводити Україні складніше, але Україна все одно проводить тим більше під час війни. Прогрес реформ за останній рік оцінений вище, ніж у два попередніх роки. Відколи Україна увійшла до пакету розширення, також повідомляють журналісти з посиланням на звіт Єврокомісії. При цьому звіт містить критику дій України в сфері протидії корупції та фразу про те, що надмірний тиск на антикорупційні органи залишається предметом занепокоєння з боку Євросоюзу. Так. Звичайно, тиск на правоохоронні антикорупційні органи є абсолютно неприйнятним, і цей тиск не повинен бути тим, що зупиняє наш шлях до Євросоюзу.
Україна продовжує демонструвати неабияку стійкість та відданість своєму європейському шляху, незважаючи на ескалацію триваючої загарбницької війни Росії, включаючи значне збільшення кількості російських повітряних атак на міста, а також цивільні об'єкти, що призвело до збільшення кількості жертв серед цивільного населення. За главами 23 та 24, фундаментальними главами, що включають судочинство і боротьбу з корупцією, Україна отримала точно таку оцінку, як минулого року, певний прогрес. Це вдалося досягнути за рахунок інших індикаторів, ніж антикорупція. Бо по антикорупції Єврокомісія констатувала обмежений прогрес. І підкреслила Єврокомісія, що спроба підірвати незалежність антикорупційних інституцій була дуже швидко розвернута. Автори документа уникли вживання терміну «розворот реформ» щодо подій в липні проти НАБУ. Лише зауважили, що Україні треба не допустити розвороту в майбутньому. Джерела Європейської правди здивовані тим, що в агентства Рейтер був зроблений витік інформації про те, що начебто цей звіт містить твердження про негативні тенденції в Україні. І жодних таких цитат в документі, які узгодили ще минулого тижня, не було і немає. Єврокомісія не знайшла жодного розділу переговорів, де Україна не показала прогрес за минулий рік. За різними главами прогрес коливається від обмеженого до доброго. Таким чином, всі розповіді останніх місяців про те, що Україна отримає червону картку від Євросоюзу, буде зупинена євроінтеграція, що Україна, Зеленський привів Україну до колапсу наших європейських мрій, це повна маячня, звичайно, як я і попереджав, і зараз кожен цього може переконатися. Ну і да, про Буданова, звичайно. Буданов знайшовся на Покровському напрямку. Ця інформація про його десантування, висадку виявилась правдива. Чи був він сам в цих вертольотах, невідомо, можливо, і не був, але точно він перебуває в цій сфері відповідальності і бере участь в обороні Покровська. Силами спецпідрозділу «Тимура» в складі Головного управління розвідки Міноборони продовжується операція в одному з важливих з точки зору фронтової логістики районів міста Покровськ, Донецького, тобто прямо в місті. Точаться запеклі бої з російськими окупантами. Після успішної десантної операції до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, пробили наземний коридор і приєднались додаткові сили спецпідрозділу.
Триває бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб ворога поширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР. Бойові завдання в секторі виконують також інші спецпідрозділи ГУР. З метою безпеки бойового складу деталі операції не розкриваються. Триває злагоджена робота разом з усіма складовими Сил оборони України. Тому ця вилазка Буданова, звичайно, стане ще одним приводом для того, щоб заявити про себе як про ефективного керівника спецслужби. І майже після цього зразу СБУ зробило теж своє повідомлення про свої успішні дії на цьому ж напрямку. Що, в принципі, теж нормально, таким чином показуючи конкуренцію між правоохоронними органами. Спецпризначенці СБУ системно знищують російські війська та техніку ворога в Покровську. Лише за останній місяць бійці Альфа СБУ відмінусували понад 1500 окупантів. Кожного дня наші воїни знищують понад 20 одиниць ворожої техніки. Бійці СБУ ведуть бойову роботу тривалий час на Покровському напрямку, а після загострення чисельність Альфа там значно збільшилась. Вони виконують надскладні завдання в найгарячіших точках. СБУ вразило 39 артилерійських комплексів, зокрема реактивні системи залпового вогню, за допомогою яких рашисти обстрілювали Покровськ. Також Альфа здійснила серію операцій за лінією фронту. Було підірвано 3 великі склади паливно-мастильних матеріалів. Всі враження цілей мають відеопідтвердження. Так, ну бачимо реакцію СБУ миттєво на таку браваду Буданова. Тепер час бравувати СБУ, а потім Буданов має це теж чимось перебити. І це нормально, насправді, таке конкурентне середовище, яке в цих умовах прийнятне. Так, до запитань швидко. Опять знову країну ділять як із мовою. Десята частина буде їздити, остальні як не їздили, так і не будуть їздити. Популізм, а військовим грошей нема. Донатьте, лохи, ганьба. Нікліт, нікліт. У вас повна маячня і каша в вашій публікації. По-перше, гроші для військових не можна брати з європейських коштів, які є складовою нашого бюджету. По-друге, Укрзалізницю треба все одно фінансувати. Ці дві програми не пов'язані. Фінансування збитків пасажирки буде, допомога у вигляді безкоштовних квитків буде. Не хочеш – не бери, твоє право. Це не є обов'язково. Так само не хочеш – не йди на чекап свого здоров'я після 40 років, який теж пропонується. Це твоє право. Ці гроші неможливо в інший спосіб, мається на увазі різницю між реальною вартістю пасажирських перевезень і ціною, яка неможливо в інший спосіб компенсувати більше. Ми десятиліттями це компенсували вантажними перевезеннями, більше немає. Укрзалізницю треба рятувати.
Поїздки Зеленського на Донеччину – це відповідь порохоботам та опозиції, що президент не знає правди і перебуває в теплій ванні. Раїса каже. Я теж так вважаю, що це відповідь їм. РВ. Зробив список тих, хто критикує операцію в Покровську. Арчі, Грін, Бутусов, Солонін та інша наволоч порохоботська. Так. Я з дуру зайшов у Фейсбук глянути температуру по палаті, а там жах. Проклинають Зеленського за 3000 кілометрів від УЗ, проклинають прибічники Порошенка. Володимир Зеленський. Сергій, чому не можуть змінити Порошенка на військових наших в полоні? Ну, я думаю, що скоро Порошенко своєю пропагандою брудною дограється, що таки він піде на обмін. Чому Єврокомісія захищає антикорупційні органи? Раїса, тому що антикорупційні органи були створені за допомогою Єврокомісії, для них це дітище, яке вони створили і від якого вони не можуть відмовитися. Сергій Валентинович, то виходить підвищення вантажів, підвищення тарифів на вантажні перевезення все ж ніяк не вийшло. Інтереси Ахметова перемагають в будь-якому уряді. Сергій Валентинович, самим підвищенням тарифів на вантажні вже неможливо перекрити збитки. Нам передбачено двоетапне підвищення на індекс споживчих цін в промисловості, але цього недостатньо, щоб стати хоча б в нуль. Тому нам треба і тариф підвищувати, і пасажирку профінансувати з бюджету. Так. Ну, і я думаю, що <laughs> промисловість Ахметова зараз вкрай складному становищі, вся енергетика розбита, гоки зупиняються, і вугілля взагалі вже немає в нього. Майже немає, крім шахт Павлограду. Тому, скажімо так, його нинішній стан точно не такий, як був раніше, коли треба було приймати ці рішення. Але маємо по факту те, що буде все одно підвищення вантажних тарифів. Я в цьому переконаний, тому що без цього УЗ так само буде потерпати. РВ, дякую вам за слова підтримки. Друзі, я вам дякую за увагу. Закликаю вас підтримати Сили оборони. Закликаю вас подивитися моє включення в телемарафон. Я вам зараз даю посилання на це. Так. Включення в телемарафон. Угу. Дякую вам за це. На все добре. Даю включення. Зробіть перегляд, лайк, запитання і до скорого. Всім пока. Скоро побачимося.